Колеги, вітаю вас! Продовжуємо вчитися та розвиватися. Якщо відео буде для вас корисним, буду рада лайкам та коментарям для того, щоб його побачило більше лікарів. Сьогодні поговоримо про оцінку важкості аортального стенозу. Слід розпочати з того, що пацієнта необхідно досліджувати комплексно, приділяючи увагу анамнезу, скаргам та даним інструментальних досліджень. Аортальний стеноз не є виключенням. При проведенні ехокардіографічного дослідження у таких пацієнтів ми повинні використовувати різні режими. Зазвичай дослідження починається з два де режиму, за допомогою якого проводимо морфологічну оцінку аортального клапану. Краще це робити з парастернального доступу по короткій вісі лівого шлуночка, але корисну інформацію можемо отримати в парастернальній проекції по довгій вісі, апікальній три та п'яти камерних проекціях. Таким чином, ми використовуємо всі можливі проекції, в яких візуалізується аортальний клапан для оцінки його анатомії та функції. Хочу нагадати, що в два де режимі зони кальцифікації будуть виглядати як гіперехогенні утворення, які можуть давати акустичну тінь. Тим не менш, диференціація між кальцифікацією та вираженим фіброзом може бути складною. Для точної діагностики в такому випадку необхідно використовувати інші діагностичні методики, наприклад, ем ес ка те. два де режиму пацієнтів з аортальним стенозом необхідно використовувати не тільки для оцінки анатомії аортального клапану, а й ще й для аналізу функції лівого шлуночка, виміру його розмірів та товщини стінок. Важливо зазначити, що оцінку аортального стенозу бажано проводити при контрольованому артеріальному тиску, щоб уникнути спотворюючого ефекту підвищення після навантаження. У дві тисячі сімнадцятому році були опубліковані рекомендації, присвячені оцінці аортального стенозу. Автори рекомендацій зазначають, що для оцінки аортального стенозу необхідно використовувати, виміряти три параметри. Це пікова, максимальна швидкість систолічного потоку в місці стенозу, це середній градієнт тиску на аортальному клапані, це площа, оцінка площі аортального клапану за рівнянням безперервності потоку. Визначенні цих перших двох показників проблем немає, тому хочу зупинитися на третьому. Для виміру площі аортального клапану за рівнянням безперервності потоку необхідно на панелі управління вашого апарату активувати клавішу Calc, Calculation, в якій закладено формулу.
Натискаєте цю клавішу, обираєте, що ви бажаєте виміряти, все, що пропонує вам апарат, продивилися, і обираєте саме вимір площі аортального клапану та виконуєте три наступні кроки, які потім, на які вам буде вказувати апарат. Перше – це виміряти інтеграл лінійної швидкості потоку на аортальному клапані, ві ті ай він шифрується. Для цього ми з вами виводимо апікальну три або п'ятикамерну проекцію. Активуємо, зверніть увагу, непреривно-хвильовий доплер, тому що мова йде про аортальний стеноз. Ми з вами очікуємо побачити високошвидкісний потік. І пам'ятаємо, що в непреривно-хвильовому доплері немає обмеження по швидкості, тому для визначення ві ті ай на аортальному клапані ми з вами використовуємо саме сі дабл ю, непреривно-хвильовий доплер. Далі з'являється промень доплера, ми його направляємо паралельно потоку. Контрольний об'єм розташовуємо дистальніше стулок аортального клапану, тобто в самому клапані. Таким чином ми отримуємо спектр потоку на аортальному клапані, обводимо його та оцінюємо ві ті ай. Крок другий – це оцінка інтегралу лінійної швидкості потоку, але вже на виносному тракті лівого шлуночка. Знову ж таки, ми використовуємо для цього апікальну три або п'ятикамерну проекцію. Вже активуємо імпульсно-хвильовий доплер. Промень доплера направляємо паралельно потоку. Контрольний об'єм, зверніть увагу, розташовуємо в місці, де бажаємо виміряти. Зараз йде мова про виносний тракт лівого шлуночка, тому контрольний об'єм розташовується проксимальніше стулок аортального клапану в виносному тракті лівого шлуночка. Таким чином, ми з вами отримуємо спектр потоку на виносному тракті, обводимо його та оцінюємо ві ті ай. І останній крок – це вимір діаметру виносного тракту лівого шлуночка. Рекомендовано це робити вже в парастернальній проекції по довгій вісі лівого шлуночка, в середині систолі, в зум, як ви це бачите на зображенні. Оптимізувати якість зображення, щоб чіткіше бачити структуру, ми можемо за допомогою Overall Gain. Проводимо вимір від міжшлуночкової перегородки до передньої стулки мітрального клапану, від внутрішнього краю до внутрішнього краю на межі серед. Паралельно фіброзному кільцю аортального клапану, відступаючи від нього декілька міліметрів. Таким чином, апарат виміряє, розрахує площу аортального клапану за формулою. В рекомендаціях сімнадцятого року надано таблицю, яку ви можете тут побачити, за допомогою якої ми можемо обчислити важкість аортального стенозу. Ви бачите розподілення на три ступені – легкий, середній та важкий.
При однонаправлених змінах швидкості, градієнта тиску, площі клапану оцінка важкості аортального клапану не викликає проблем. Що значить однонаправлені зміни? Коли ви виміряли пікову швидкість, середній градієнт тиску та площу аортального клапану, і вони всі вкладаються в певну ступінь. Наприклад, пацієнт з аортальним стенозом, ви виміряли пікову швидкість, вона склала два і сім метрів в секунду, виміряли градієнт тиску, він, наприклад, склав вісімнадцять міліметрів за ртутним стовпчиком, а у цього пацієнта площа, виміряна за формулою, складає один і сім сантиметрів квадратні. І ви розумієте, що це все вкладається в один цей стовпчик, однонаправлені зміни. В той час, як при різнонаправлених змінах показників можуть викликати ускладнення. Наприклад, коли площа аортального клапану складає більш ніж один сантиметр квадратний, а пікова швидкість потоку на аортальному клапані більш ніж чотири метри в секунду. Бачите, різнонаправлені, є показники в одному стовпчику, є показники в іншому стовпчику. Ми далі з вами розберемо такі приклади. В рекомендаціях підкреслюється важливість класифікувати пацієнтів з виміряною площею аортального клапану саме менш ніж один сантиметр квадратний за градієнтом тиску, за показниками ударного об'єму та за фракцією викиду. Тобто, якщо ви у пацієнта виміряли площу аортального клапану, вона складає менш ніж один сантиметр, ми з вами обов'язково повинні виміряти ці три показники і винести їх в протокол. Так, наприклад, якщо у пацієнта площа аортального клапану складає менш ніж один сантиметр квадратний, і е, у цього пацієнта швидкість потоку менш ніж чотири метри в секунду, можуть бути варіації щодо фракції викиду у цього пацієнта. Перший приклад: пацієнт low flow, low gradient, reduced ejection fraction. Тобто у пацієнта на фоні, ми вже сказали, нота бене, на фоні зниженої площі аортального клапану ми фіксуємо знижені показники індексованого ударного об'єму, знижені показники градієнту тиску та знижені показники фракції викиду. В таких випадках рекомендовано провести стрес-ехокардіографію з добутаміном для того, щоб підтвердити справжній важкий аортальний стеноз.
Найбільші діагностичні складнощі визначення важкості аортального стенозу викликають, виникають при цьому варіанті low, low flow, low gradient, preserved ejection fraction, коли у пацієнта з площею аортального клапану менш ніж один квадратний сантиметр ми зафіксували зниження індексованого ударного об'єму, зниження градієнту тиску, але при цьому збережена фракція викиду. Цей синдром досить часто зустрічається у літніх пацієнтів з тривалою артеріальною гіпертензією, яка може призвести до гіпертрофії лівого шлуночка, зменшення його об'єму, як наслідок до зниження ударного об'єму при збереженні фракції викиду. В таких випадках з метою оцінки ступеня кальцифікації аортального клапану у таких пацієнтів рекомендовано проведення неконтрастного ем ес ка те. Інший випадок різнонаправлених змін, про які ми з вами говорили, коли швидкість потоку на аортальному клапані становить більш ніж чотири метри в секунду при площі більш ніж один сантиметр квадратний. Тут необхідно виключити наступні вірогідні причини, такі як високий серцевий викид через лихоманку, анемію, тиреотоксикоз та важку аортальну регургітацію або наявність внутрішньосерцевих шунтів. В заключенні хочу навести клінічний випадок пацієнта, чоловіча стать, шістдесят чотири роки, скарга на задишку, біль за грудиною при фізичному навантаженні. Парастернальна позиція по довгій вісі. Ми з вами бачимо змінені ущільнені стулочки аортального клапану, бачимо неповне розкриття стулок в два де режимі. Парастернальна позиція по короткій вісі, зберігаються ті самі змінені стулки, окрім того, ми з вами бачимо чотири стулочки у пацієнта квадрикуспідальний клапан. Інша позиція, в якій знову ж таки зберігаються морфологічні зміни стулок, це апікальна п'ятикамерна проекція. І в апікальній трикамерній при активації кольорового доплерівського картування ми з вами бачимо aliasing ефект. Ось тут, в цій частині, під стулочками аортального клапану, що свідчить про турбулентність потоку і високошвидкісні потоки. Бачите, в веносному тракті фіксується чіткий синій колір, а в місці проекції аортального клапану мозаїка кольорів. Так виглядає aliasing ефект при активації ка де ка. Далі ми з вами вимірюємо площу аортального клапану за допомогою рівняння безперервності потоку. Крок перший – це аналіз ві ті ай потоку на самому аортальному клапані за допомогою непереривного хвильового доплеру. З апікальної п'ятикамерної проекції промінь проходить через виносний тракт лівого шлуночка, стулка аортального клапану, направляємо його паралельно потоку, контрольний об'єм розташовуємо саме в стулках аортального клапану, фіксуємо потік і обводимо його. На крок номер два це та ж сама проекція п'ятикамерна, але вже активація імпульсно-хвильового доплеру. Знову промінь направляємо паралельно потоку, контрольний об'єм вже розташовуємо не в стулках аортального клапану, а трошки проксимальніше, саме в виносному тракті лівого шлуночка. Бачите, що промінь десь посередині виносного тракту, для того, щоб мінімізувати різні похибки. Фіксується спектр потоку на виносному тракті, обводимо його, і крок третій, парастернальна проекція по довгій вісі, зум. Ми робимо вимір діаметру виносного тракту лівого шлуночка, ви бачите середина систоли, від внутрішнього краю до внутрішнього краю, від міжшлуночкової до передньої стулочки, паралельно фіброзному кільцю мітрального клапану, трошки відступивши від нього. І машина нам розрахувала ефективну площу аортального клапану. І тут ви вже можете сам відповісти на запитання, який же це ступень аортального стенозу у пацієнта. Що нам важливо зазначити в репорті для пацієнтів з аортальним стенозом? Ну, по-перше, важливо дійсно нам визначитися, що ж призвело до стенозу аортального клапану. Ми з вами повинні вказати морфологію та ступінь кальцифікації, провести кількісну оцінку стенозу, що ми з вами тільки що робили, зазначити пікову швидкість потоку на аортальному клапані, середній градієнт тиску на аортальному клапані, визначити площу аортального клапану, індекс ударного об'єму, розмір та функції лівого шлуночка, товщину стінок оцінити та тиск в легеневій артерії. Таким чином, в нас буде з вами коректний, повний аналіз пацієнта з аортальним стенозом. Користуйтесь на здоров'я!